Скільки коштує скупитись в найелітнішому супермаркеті Києва – Godwine? Прийшла взяти тут продуктів на один сніданок, один обід та одну вечерю на двох. Загальна сума в кінці. На сніданок беру авокадо. Вибору не було, тільки один вид і трохи дубовий, але все ж плюс-мінус м'який вдалося знайти за 69 гривень. Яйця майже всі у таких цікавих коробочках. За нею і обрала. Хлібчик тут справді смачний. Цього разу беру із цибулею. Ви готові до ціни? 179 гривень. Вперше бачу електронну чергу в супермаркеті. Стали в неї, а потім взяли шинку до сніданку. 4 шматочки 195 гривень. Дивіться, який величезний вибір манго. Але тут на мене чекало розчарування номер один. Ними можна цвяхи забити. Ось цей за 369 гривень єдиний стиглий вид. І ми його вже з'їли. Це було щось божественне. Переходимо до обіду. Потрібна паста з твердих сортів пшениці. До речі, абсолютно нормальні по ціні. Хоча бачимо, що є й дорожчі. Томати чері теж коштують, як всюди. Така ж ситуація з мороженим брокколі. Залишився останній інгредієнт для цього теплого салату з пастою – бекон. Тут мене чекало розчарування номер 2. Він закінчився. Доведеться йти в інший супермаркет, бо без бекона цей теплий салат якийсь вегетаріанський. На вечерю беру куряче філе. Тут тільки фермерське за 240 гривень. У сметанному соусі, тому потрібна сметана. Вибір великий. Беру плюс-мінус адекватно по ціні. А я вуглеводи на ніч стараюсь не їсти, тому мені баклажан до курки 10 гривень. Яка ж вечеря без вінішка? Маленьке за 204 гривні. Яке ж вінішко без закусок до нього? Теж частенько беру такий набір 576 гривень. Але найкраще, що можна взяти в Godwine сироману, це моцарелу з трюфелем 169 гривень. Йдемо на касу. Подобається, як старанно тут складають продукти у пакети. Отже, вийшло 3940 гривень. Але з приємного, більшість продуктів залишиться ще на декілька разів точно. А ви як думаєте, чи забагато це за такий кошик, чи норм?